Отак, дід приніс цілу жменю копійок по 10 гривнів.
Да.
Да. І рішили ми з дідом уже стільки 2 годи собираємо оце.
Та не, нема 2 годи.
Чого? Це до війни, мабуть, чи ні?
Ну, та ще й год нема.
Що?
Я осінню Осінню
Оце вже стільки насобирали. Оце якийсь звірушка оцього.
Крокодил.
Оце крокодил. Я думала, що це динозавр якийсь чи.
Крокодил Геля.
Точно, а ну поверни його цією стороною.
Да.
Думала, це дракон.
Ось, отак ось.
Да, повертається голова, да.
О, о, бачиш?
О. Ага. І як насобирати повного, стільки буде. Кидай, кидай.
400 євро.
400 євро.
Влазить.
Дід собирає на мопеда собі на нового. Поки ноги болять ходить. А той мопед щось уже в нього їздить не хоче.
Так що, люди добрі, помагайте.
По копійці.
З миру по копійки, та може якась нитка получиться.
По 10. Дід, боже, дід вже став просить.
А що ж мені робити?
Ну, це він шуткує, жартує дід.
Хоч по 10 гривень
Да, це ми відео знімаємо. Ось така копілочка, оце як наповнимо її, і буде 400, 400 євро.
Да.
Уже люди підсчитали, бачите. Та й ми рішили кидати по 10 копійок. Та може ж таки, колись год через 10, може, й наповнимо її.
Насобираю.
Ото буде дивина. Ну, давай, дід, займайся таким ділом. От тобі дракончик, да?
О. Я її не підніму тоді.
А на що його піднімати? Він буде стояти собі.
Як буде повен.
О, о, такий дракончик.
Ще ж десь і колесо пробите переднє.
На діда похожий.
І